Майже двадцять керівників релігійних організацій прибули на зустріч з головою обласної державної адміністрації Сидіром Кізіним. Під час наради очільник області поінформував присутніх про завдання та обов'язки, які поставила перед ним нова влада. Провідне місце у цьому списку займає повернення поваги та довіри людей до влади. Також Сидір Кізін закликав представників духовенства не стояти осторонь тих процесів, які відбуваються зараз у нашій державі, допомагати людям долати стрес та психологічні переживання.
Одним адміністративним методом ми тут нічого не зробимо. Ось, я вже говорив про велику травму, яка в суспільстві є. Цього нам не подолати, якщо у нас не буде розуміння, і якщо у нас не буде правильного, ну, толерантного ставлення і ну, розумного підходу з боку і громадських організацій, і громадянського суспільства, і, звичайно, допомоги церкви.
Також голова обласної державної адміністрації Сидір Кізін ознайомився з релігійною ситуацією в області. Представники духовенства Житомирщини висловили свої побажання, серед яких і створення координаційної ради при обласній державній адміністрації, а також розповіли про проблемні аспекти сьогодення своїх церков.
Стосовно Української автокефальної православної церкви, то за п'ятий рік мого служіння я не маю кафедрального храму і де в місті Житомирі служити. Стосовно е, провал був великий хрещення Русі, тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Русі. Практично в області нічого не було зроблено.
У нас дуже багато сьогодні проблем. Проблем різного роду. У кожній конфесії, у кожній релігійній структурі є свої проблеми. Сьогодні нашому суспільству, нашій державі потрібний мир, потрібна взаємопідтримка і потрібна любов.
Представники релігійних конфесій висловили свою підтримку владі та зазначили, що готові до співпраці.
Як написано в посланнях, що нема влади не від Бога, і ми повинні молитися за всяку владу. Звичайно, що сьогодні ми будемо прикладати максимально можливих наших зусиль, вмінь і всього, що залежить від нас, для того, щоби наша влада була якнайкращою, вона могла представляти інтереси всього суспільства, але і нашої церкви, так як і кожної церкви, яка є сьогодні в Україні. Тобто,